Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав гість. Відгадавши загадку, ви зрозумієте, хто це. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно. Так, малята, звісно, сніговик. Давайте привітаємось. Привіт, сніговик! А давайте порахуємо, скільки куль у сніговика. Одна куля, друга куля, третя куля. Тож у сніговика три кулі. Малята, а скажіть, вони однакового розміру? Звичайно, ні. Це маленька куля, а це велика куля. А між маленькою та великою кулею середня за розміром куля. Малята, а скажіть, з чого ми можемо зліпити сніговика? Правильно, зі снігу. Малята, але сніговичок не просто так до нас завітав у гості. Він хоче розповісти нам секрет. А секрет це про те, чого сніговик боїться. Ось подивіться, малята, сніговик боїться вогню, сніговик боїться тепла, сніговик боїться сонця. А як ви гадаєте, чому це боїться сніговик? Так, малята, сніговичок це боїться, тому що він може розтанути і перетворитись на краплинку води. Малята, тому давайте зараз пограємо зі сніговиком. І коли будуть з'являтися предмети та явища, яких сніговик боїться, ви голосно-голосно тупайте ніжками. А якщо будуть з'являтися предмети, яких сніговик не боїться, ви плескайте в долоні. Тож, малята, будьте уважними.
Молодці, малята, дякую вам за допомогу, що відігнали від сніговика і вогонь, і тепло, і сонечко. Тому сніговик ще постоїть, порадує наші оченята взимку. До побачення!